Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російський блогер Борис Рожин дав зрозуміти, що двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцятого року російська авіація завдала удару по турецьким силам Сирії. Як відомо, внаслідок цієї атаки тридцять три турецькі військовослужбовці додому не повернулись. Офіційно було оголошено, що удару завдала сирійська авіація, і ось вперше у Р Ф з'являються, що це зробили вони. Ердогану доповіли про ситуацію. Ситуація напружена в той же час. Президенти С Ш А і Туреччини Джо Байден і Реджеп Таїп Ердоган можуть провести переговори на полях саміту НАТО у Вільнюсі. Щодо відкритої частини ми розповіли нижче. А тепер щодо закритої розмови. Телеграм-канали пишуть, що після Каховської ГЕС Байден просить Ердогана діяти у своїх інтересах, проте зробити так, щоб Чорне море перестало бути російським внутрішнім, пробити коридори до українських портів і вставити вискочок провокаторів з Р Ф на місце. С Ш А і сили НАТО дають повний карт-бланш. Також Байден проситиме Ердогана повністю пропустити флот НАТО в Чорне море, в тому числі і американські есмінці, задля повного контролю. Джерела передають, що Ердоган погодиться. Це зможе йому підняти економіку, адже на тлі падіння ліри потрібно показати інвесторам, на чиїй дійсно він стороні. Також закрити небо над країнами блоку НАТО і посилити розвідку в Чорноморському басейні. Щодо відкритої частини, повідомляє «Європейська правда» з посиланням на Мільєт. За даними видання, Байден і Ердоган також можуть провести телефонні переговори найближчим часом. Також телефонні контакти очікуються між главою Держдепу С Ш А Ентоні Блінкеном і главою М З С Туреччини Хаканом Фіданом. Ця дипломатична активність пов'язана із рішенням Туреччини щодо членства Швеції в НАТО. Байден хоче, щоб процес вступу Швеції до НАТО був завершений до саміту у Вільнюсі. Таким чином, планується, що членство Швеції розпочнеться на саміті, однак для цього необхідна згода Туреччини і Угорщини. Туреччина та Угорщина, які підтримують зв'язки з Росією, є єдиними країнами-членами НАТО, які ще не ратифікували заяву Швеції, що вимагає одностайної ратифікації. Олещук в той же час пише: Ердоган буде багато торгуватися з Заходом, виторговуючись для себе щось у протистоянні з Р Ф, продаючи буквально все, включно із дозволом на вступ до НАТО Швеції. Цей дозвіл, зрештою, буде, але лише після преференції для Туреччини від С Ш А. Санкції проти Росії Ердоган впровадить лише під сильним тиском з боку Заходу, коли питання поставлять руба, але поки що цього не видно, бо Захід не хоче йти на загострення з важливою Туреччиною, і це надає помітний часовий люфт, яким Ердоган буде користуватися максимально. А ще він продовжуватиме військово-технічну співпрацю з Україною у складі Зе Ес У. Турецька зброя і техніка вже давно – це не лише про байрактари. Варто згадати, що у часи, коли більшість європейських держав боялися продавати навіть найпростішу зброю Україні, для Туреччини це не було проблемою. Вони і далі продаватимуть Україні зброю, нерідко таку, яку більше ніхто не продає, і це теж факт.
То хто виграв у світі від перемоги Ердогана? Мабуть, у першу чергу сам Ердоган. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.